Друзі, всім привіт! Ось перший раз стикаюся з такою проблемою, що у в'єтнамських поросяток були глисти. І глисти були до такої степені, що ось сьогодні вранці приходжу годувати, ось, а вони вже, скажімо, самі торчать із отвору, вилазять. От. Ну, я, правда, ці дні почав давати молоду крапиву. Ось, я думаю, що із-за цього. Зараз з'їздив ось в аптеку. От, дали нам ось такі дві таблетки. Одна це на двох поросяток по половині, будемо одну давати зараз. Ось така, бачите. Зараз переріжемо її. Ось будемо давати одну зараз. Ось, а одну через 10 днів. Ну, після прийому цієї таблетки треба, щоб 2 години поросята нічого не їли. Ось, зараз попробуємо, так як я колись давав обичним поросятам, розмішати її з яйцем, додаємо чуть-чуть хліба, розмішаємо з яйцем і дамо нашим поросятокам. Ну, зараз буду перерізувати її. Ось, перерізали, це одна залишилася, одну ми розбили вже, розтоптали ось. Ось зараз сюди беремо яєчко. Добавляємо. Так. І пів скибочки хліба. Дуже так, даємо мелко, мелко, мелко. І зараз це все перемішуємо і несемо наші свинки. Ось, зараз покажу вам. Ось, йдемо до нашої свинки в першу чергу. Так. Свинки ми не бачили, але і ось так отдаємо наші свинки. І ждемо, щоб вона все його з'їла. А кабанчик, бачу, нас не доїв. Зараз виберемо з корита в йому. І дамо таку теж кашку. Зараз поставимо коритце, хай вона їсть, щоб вона не боялася. Ось так глистуємо. Навіть якщо вона переверне, це нічого страшного.
Вже до більше місяця, вона не, їй вже 4,5 місяці, але вже вона не приходить в охоту. От. Мені кажеться, що вона погуляла. Будемо слідкувати. Ось так вона, бачите, як уплетає, їй таке подобається. Зараз принесемо нашому кабанчику. Дивіться, який він ззаді висить. Воно на ньому прямо вон лежить. Ось, бачите, який паразит. Ось. Бачите? Будемо зараз. Ось. Бачите, зараз будемо його травити, гада такого. Так ось ми замішали нашому кабаносі. І зараз будемо йому давати. Тікай, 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 мій хороший. Тікай. А ці дні, я ж кажу, я почав давати свіжу крапиву. Ось. І я думаю, із-за цього. Ось. Я думаю, що із-за цього пішло наше глисти у нашого кабанчика. Ну, думаю, потравимо, все буде добре. Ще не все потеряно, ще у нашого Степанчика добрий апетит. Ось, бачите, як він бідненький. Все його. Давай, вилизуй, вилизуй, добренько, вилизуй. Ось. В'єтнамці у нас перший раз це таке. В основному у нас білі були, в білих в основному глисти, в'єтнамців у нас ще глистов не було. Так як там сказали, в молоці ці таблетки розмочувати не можна. Ось. І 2 годинки не давати нічого їсти. Давай, давай, вилизуй, вилизуй, мой добрий, вилизуй, маленький, вилизуй. Вилизуй. Щоб та гадость. Вилизуй, вилизуй, вилизуй. На, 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 на. На, мой хороший, на. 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 Ось так. Все, через 10 днів будемо дивитися. Зараз їх і апетит появиться краще. І почнуть йти ці глистки. Ну, у нас трошки диковати, ну нічого. Це, я думаю, 2 годинки побуде, потім я їм дам знову крапівки.
Ось, і все буде добре. Так що отак от ганяємо глистів у наших поросяток в'єтнамських. Всім пока. Кому відео було полезно, ставимо лайки, коментуємо, пишемо, хто як ще робить це. Ось. Зараз почистимо їх. Так що ось такі справи.